Коли ми не можемо заробляти нормально, переживаємо за наш фінансовий стан і не знаємо, як примінити і де себе в житті для реалізації, дуже класно себе спитати, в чому моя сильна сторона? Просто випиши собі твої сильні сторони, що ти колись десь міг заробляти чи заробляла, можливо, десь щось продавав, десь комусь допомагав, зводив людей, через них якось щось робив. Згадай всі прям дії по пунктам, які колись в цьому житті приносили тобі гроші. І випиши це теж обов'язково. Тут ти побачиш свої сильні сторони, тут ти побачиш ті навики, які можуть тебе привести до справи свого життя. Що ти вмієш найкраще? Можливо, це маркетинг, можливо, це з'єднувати людей в бранчах, можливо, це створювати класні торти, можливо, це щось ремонтувати, і в тебе це класно виходить, чи допомагати психологічно людям. І ти можеш далі це розвивати, да, довчитися і щось робити. Згадай, до речі, що тобі дуже подобалось робити в дитинстві. Це теж дуже класний такий спогад, да, який дає нам поштовх, а що я взагалі хочу. Згадай свої таланти. Коли ти знаєш оцей список, що тобі подобається робити, де твої сильні сторони, твої таланти, на що ти можеш, на чому заробити гроші, і в тебе вже виходило, тоді ти формуєш саме те, з чим ти можеш йти далі, свою цінність, да, свого продукту, себе в плані, що ти можеш дати світу щось від себе. І повір мені, тоді дуже швидко ти знайдеш справу свого життя, дуже швидко ти зрозумієш, яка робота тобі потрібна, чи це найм, чи це на себе. І спокійно почнеш в спокої, в любові до себе, до своєї справи заробляти. Просто спробуй. І дуже класно рекомендую знати і слабкі свої сторони. Наприклад, я знаю, що я можу дістати з сильної сторони в мене корінь проблеми в людини, зразу з любої практики, в мене багато інструментів для цього є, і допомогти людині зразу вийти з рішенням проблеми. Моя слабка сторона в тому, що я дуже багато роблю багато справ разом і розпилююсь на них, дуже імпульсивна, і тому не завжди отримую той результат, який мені потрібен дійсно. От тобі приклад живий. І я знаю, як з тим і з тим працювати, щоб в мене був класний результат. І ми завжди можемо вчитися далі. Всі ми можемо бути експертом в своїй ніші, але розвиватися далі і знаходити нові в собі грані.